Я хочу сказати, що це вперше, ще жодне місто не спромоглося на такий проект, щоб створити живу вишиванку. Люди збиралися в вишиванках на різних площах, але ви стали унікальними. Тому що вишиванка, вона не може просто бути десь схована. Вона повинна бути дійсно живою. Тому що коли ми її одягаємо, демонструємо, вона оживає. І сьогодні ви змогли оживити найбільшу живу вишиванку в нашій державі, а може, і у світі. І це дійсно ваше велике досягнення. Національний проект «Книга рекордів України» оголошує: у зв'язку із встановленням рекорду України категорія «Масові заходи» з нагоди Всесвітнього дня вишиванки у місті Хмельницький було проведено рекордний флешмоб «Вишиванка. Твій генетичний код» із гаслом «Найбільша вишиванка із людей у вишиванках». Тобто вона жива. Суть рекорду: великий контур вишиванки заповнений людьми у вишиванках та зафіксований на фото, що було успішно зроблено, звичайно. Автор ідеї Анастасія Козак. Взагалі, це унікальна дівчина, яка своїми, ну, проектами, надіюсь, прославить Хмельницький ще не один раз. Тому що Національний університет, він не просто національний і носить цю назву горду. Національний, він зробить багато хороших справ для національного, тобто для нашої держави. А також до встановлення рекорду в організацію долучилися студенти Хмельницького національного університету. Так от, сьогодні в Хмельницькому встановлено рекорд. Контури вишиванки створили 524 учасника. Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального визнання. А диплом вручається для територіальної громади міста Нетішин. Це історія! Слава Україні! Слава Хмельницькому!